Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика "Кращі бої в World of Tanks". І цей реплейчик нам надіслав Zeus Mega. І, так би мовити, продовження ери у нас стального мисливця. Це, як то кажуть, не перший, не останній реплейчик, як думаю. І відразу ж з перших секундочок після першого лута в нас пішла ПВП заруба проти нас. Байланг, пацана, якщо є маленький, то це буде дуже проблемно, але, судя по всьому, маленького немає. Тому HURAGAN, в принципі, має з ним справлятися, в теорії, да? В теорії має справлятися. Тим паче, що дивіться, Байлан дуже багато не реалізовує пострілів, відповідно, це його зараз і поховає. Відповідно, це його і поховає. І у нас просто халявний лутик, халявна прокачка танчика получилася. Повезло, повезло, повезло. І, по суті, ми лутаємо собі вже, ну, нормально так лутаємо. Слухайте, вже майже четвертий level собі фарманули. Круто, по кайфу, по кайфу. І летим далі розривати, получається, противників, да? Хороший базовий старт у нас. І йдемо далі навалювати, так? А поки лутається наш герой, попрошу, нагадаю вам також, що ви можете надіслати свій реплей на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер в бою, якщо це рандом, чи топ-1, якщо це HURAGAN, божечки головного мозга, стальний мисливець, да? І за символічний донатик я запишу реплей і викладу собі на канал. І так, всі контакти, до речі, да, під відосиком. У нас вже є барабан, тут заруба, байланг проти, коротше, дуже багато їх тут всіх катається, і <laughs> ззаді ще й маленький, а в нас то снарядів нема на маленького, лол кек. А маленький то далі бикує, слухайте. Вообще не відчув. А, він зник отак просто, тю. <laughs> А я думаю, там буде, коротше, валитися до останнього. <clears throat> Часно він під'їхав тут на пачках, то як я говорю, в цьому режимі двоє б'ються, перемагає третій. В принципі, так і вийшло. Двоє билися, приїхав третій на HURAGAN і залутав обох. От така от історія у нас виходить. Крисорежим, ненавиджу його, ненавиджу його. Але тут красивий, цікавий екшен в цих боях. От реально, тут практично, ну, немає часу на перекур, як то кажуть. Так, що ми, виходить, лутнули, четвертий level ми маємо, вже можемо просто їхати спокійно навалювати. У нас вже є майже шостий левелочок, нам не вистачає майже 500 очків, все на все, два лута, по суті, збираємо, у нас має би вистачити на шостий level, а там вже й сьомий, як то кажуть, не за горами, пушечка буде присутня. У нас що? У нас всі 4 кілочки, є дві розходки блискавок, да, цих. Так що можна, в принципі, шукати наступну жертву, по суті. Можна шукати наступну жертву. Дивіться, тільки що замітив, в людини 30 FPS. Це жесть. В 30 FPS танчики грати. Моя повага, це прям. Та ще йде в стальному задротнику в 30 FPS, це сильно, насправді, це сильно. Я б, напевно, я і так топ-1 не беру в стальному задротнику, а з 30 FPS, яке там топ-15 би по КД брав би. Так, є у нас Валькірія. Валькірія не вкачана, але це просто для нас м'ясо зараз буде. Бідненька повільна Валькірія. Її ще хтось там, до речі, пижує по сраці.
Там вроді як трасер прилітав, да, кадешимося, ну, в принципі, правильно, кадешимося, їдемо далі на Валькірію. А тут такий от поворот. Валькірія на розвороті вирішує вступити в бій. Вступити в бій Валькірія на розвороті вирішує. Ну, це, понятне діло, це ангар. Це забираємо конфетку в младенця, як то кажуть. Простенько роздаємо барабанчик, останній постріл, якраз достатньо цього, якраз реалізовується він. І ми маємо вже на своєму рахунку третій кіл. І трошка дашки вже є. І по суті нам все, нам одна розходка, і ми сьомий level, і ми high level вкачані. Але в нас проблемка, в нас немає імбанутих розходок, оцих під шестерочку, є тільки п'ятерочки, дві штучки. Хілок у нас 5 штук, 4 штук, 4, 5, 6, 7. Ого, а 7 штучок нормально. О, до речі, зараз можна їхати на парашутика, я думаю. Там по-любому хтось має бути, як і ми, по суті, да, ми high level вже вкачані. А що візьме? Барабан? Барабан взяв. Я би їхав на його місці зараз на парашутик, там по-любому хтось є. А оскільки ми вкачані, сильні, ми можемо, ну, нав'язати непоганий бій. Непоганий бій можемо нав'язати, але вирішує герой полутатися, да? Вирішує герой полутатися. Давайте пришвидшимося тут, поки у нас екшончику ніякого немає, поки йде банальний лут. Банальний поки що йде лут у нас, тому це. Вирішує підфармити снарядики собі, там розходочки, да. 9 ремочок, 8 хілочок, 3 блискавки в нас є. Але снарядів маловато насправді. Треба більш на зелені наступати, щоб снаряди збільшувалися. Так, залишилося всього 6 противників вже, да. Ось є у нас жертва, у нас є біовульщик, да. Але щось він бачить, нас тікає. Що так слабенько, біовульщик? Тебе ж, ну, ти вроді як і вкачаний. Так, блискавку буде скидати блискавку. Є, заїжджає в блискавку, здорово, здорово. Але опять-таки, ця блискавка, це така розходка, яку чисто треба скидати, коли людина щось лутає. Так, 245 хп кидає, останній постріл, заряджається. І тут зразу ще один біовульф приїжджає. Да що ж таке? Але ми вспіли залутатися, біовульф підрубає свої розходочки, ми з неї благополучно виїжджаємо. Ми ще на зарядки. От зараз можна кинути було блискавку, тому що чувак буде стояти в свої, скоріш за все, розходки і не ну, навіщо йому виїжджати в свої розходочки, да? От якось так. От, ну, блискавка мало, сама не понтова розходка. Єсть, пішов оцей заряд крутий, мощний, сильний, пробивний, да? Але нас снарядиків то мало, треба було раніше його кадешити, коли у нас був фул барабан. Пішла розходка блискавка, до речі, потно, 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 Біовульф, потно. У нас все печально, ну як, ХП трошки підхилялися, да? Але тут так би заруба пішла доволі така серйозна. Біовульф також відхилюється, да, і Зеус Мега зараз буде роздавати барабан. І цей часом, поки ми він цей, кадешлись, Біовульф качнув свій то пушечку, чи то башеньку точніше, але це йому не допомогло. Ми його з'їдаємо. Все-таки барабан у нас получився посильніше, ніж у противника. Ми були фул качані, а противник ні. Так, маємо п'ятий фраг, до речі, вже. Противників лишилось всього троєчка, і зараз почнеться саме цікавеньке.
Але в нас опять-таки, ну, не вистачає шостої розходочки. Не вистачає шостої розходочки. Розходки під кнопочкою 6 не вистачає у нас. Давайте знову пришвидшуємося, поки тут йде лутання. Противники вже вмирають, лишилось два противничка у нас. І чекаємо фінальну зарубу. Чекаємо фінальну зарубу. У нас їде на парашутик, як так розумію, да? Там хтось має бути. Оп, єсть! Харбрінгер, це Харбрінгер, хороший теж вкачаний. Вкачаний, топовий повністю Харбрінгер. Ну, понятно, зараз ще тільки топовий лишається. Він буде ще всаджувати барабан. Так його альфи хватає з барабана забрати Харбрінгера. О-хо-хо-хо-хо. Оце так ураганчик, розумієте? Танк з барабана збриває фул вкачаного противника. Це сильно, це імбануто. Так, у нас є розходка, го прискорюється. Їдемо до наступного противника. У нас осталось 1-1, ПВП. ПВП 1 на 1, шукаємо його, парашутик є. І це Арлекін! І це Арлекін, божечки ти мій. Це Арлекін з кулеметиком. Ми зараз прям, ну, це має бути easy. Це має бути easy. Тому що, так розумію, що мені здається, Арлекін навіть ще не вкачаний повністю, тому що 1500 хп. Щось таке в мене враження, правда, не особо шарю цей режим. Арлекін просто десь бере тікає. Ну, зараз, до речі, буде погоня, це буде. Ух, ніфіга собі. Оце дав шотік. Оце дав шотік. 30 FPS на секундочку такий посил видати. Моя повага. Кидає барабан. Ну, за Арлекіно прийдеться поганятися, вам скажу. За Арлекіно прийдеться поганятися. Треба чекати, поки зона буде зменшуватися. Тому що за ним ганятися, це давайте пришкорюватися. Це зараз буде просто позиціонка і чекання зони, я так розумію. Хоча ні, ось є у нас. Підставляється Арлекін, роздаємо барабан. Та ну, йому GG. Йому має бути зараз GG. А ні, співає засейвитися, і ми маємо 14 хп Арлекіна. І він зараз буде відхилюватися, ми також відхилюємося зараз. Тепер питання, хто кого переграє? Ага. Так, поки що Арлекін має, так би мовити, переграє. Нас зараз мають помилитися. Зараз має помилитися. І це, да, це помилка. І це є фраг. Сьомий фраг. 12 тисяч демеджа, сьомий фраг. Непогано, хороший бій получився такий, да, достойний. Звісно, очікував, скажу чесно, я більше екшену від цього реплейчика, да, бо <clears throat> людина Зеус Мега вирішив більше лутатися, чим дратися, да, скажімо так, дратися, <laughs> гарне слово, чим битися, да, чим ПВПшитись, якось так. Ну, заслужений топ-1. Получається, що я можу сказати? HURAGAN імба, HURAGAN імба з барабана знімає скільки там, 2К урона знімає, чи навіть більше. Ну, по-моєму, це імба, народ. <laughs> По-моєму, це імба. Якщо ти попадаєшся в відкритому полі, отак і не можеш засейвитися, це тобі буде дуже, дуже неприємно буде проти HURAGAN катати. Такі от діла, народ. І нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер, якщо це рандом, чи топ-1, якщо це сталевий мисливець. А обов'язково має бути актуальна версія гри.
<clears throat> Да, що відкриється коректно реплейчик. І за символічний донат я запишу цей бій і викладу його на канал у такому стилі. Ці контакти будуть в описі під відео. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.